Сучасному мікрохвильовому реактору не можуть натішитися в Інституті хімії та екології УжНУ. Обладнання називають між собою жартівливо «Антоном». Утім, це частина назви приладу. Його науковці-хіміки отримали завдяки гранту Національного фонду досліджень.
Ми отримали дуже високовартісний апарат, коштує мільйон п'ятсот тисяч гривень, мікрохвильовий реактор, який використовується в синтетичній хімії. Апарат, який вже давно наші науковці мріяли отримати, тому що вони дуже багато процесів, які хотіли би запустити і синтезувати нові речовини, не могли робити, не маючи такого обладнання.
Крім того, таке оновлення неабияк підсилило матеріально-технічну базу університету для проведення наукових досліджень. І тут важливий ще один аспект, на якому акцентує Іван Миронюк.
Цей апарат куплений насправді за бюджетні гроші України. Наші науковці виграли проект в Національному фонді досліджень України, і саме за ці кошти було придбаний цей апарат. І дуже цінно то, що в умовах війни, повномасштабного вторгнення, тих соціально-гуманітарних криз, які зараз є в нашій країні, держава виділяє кошти на передову науку. Тому що одна справа, коли ми купили якесь обладнання за рахунок грантових грошей, отриманих з Європи або з США, або з якихось інших джерел, а інше діло, коли це робить навіть в таких складних умовах наша держава.
Відтепер науковці мають нові можливості. Прилад сучасний та багатофункціональний.
За кошти гранта ен еф де у дві тисячі двадцять три нуль три нуль сто сімдесят шість проект «Стратегія синтезу нових функціональних матеріалів для потреб медицини і електроніки». Було придбано мікрохвильовий реактор, фактично сучасний прилад, який і дозволяє проводити реакції в нових умовах, а також, звичайно, і контролювати фактично кожний хід реакції. Він відкриває для нас можливості проведення тих реакцій, саме які, як то кажуть синтетики, ми відкладали в довгий ящик. Тобто, які в нас або не давали результату, або давали результат не той, що ми хотіли.
Завдяки можливостям цього приладу науковці мають кілька планів.
Зокрема, це нівелювати той енергетичний бар'єр, який деколи нам не дозволяв проводити реакції. Зокрема, просто цікаво подивитися, як ті ж самі вивчені умови діють в умовах мікрохвильового опромінення. Ну, звичайно, не треба забувати, що тепер весь світ старається акцентувати на зелених синтезах. От якщо звернете увагу, там табличка, Синтези, які йдуть кілька годин, тут фактично можуть реалізуватися в тих самих умовах, розчинниках за кілька хвилин. Скажімо так, чотиригодинна робота кіловатної плитки і чотири хвилини чотириватного реактора. Тобто просто не рівняти порядки затрат, енергозатрат.
Це мікрохвильовий реактор, фактично мікрохвильовка, звична для нашого побуту, яка дуже швидко може розігріти страву. Але
Ми ставимо чашку, за тридцять секунд ми маємо вже нагрітий продукт. Власне, це єдине, що об'єднує з побутовою мікрохвильовкою. Все інше, то, звісно, абсолютно, абсолютно різне. Тобто ми не варимо в мікрохвильовці, так, але синтез інколи органіки називають ми варимо. Да? Тобто ми не робимо синтез, ми варимо щось. Да? Тому е- фактично це є досить близько до кухні.
крім того, прилад дозволяє знімати обмеження щодо температур кипіння.
сімдесят вісім градусів чи сто градусів для води, вони зараз є зняті ці ліміти. Тому що крім того, що йде швидкий нагрів, є контроль тиску і контроль температури. Контроль температури максимально до трьохсот градусів. Тобто це, при цій температурі вже пари води, вони мають інші властивості, ніяк та вода, яку ми звикли. Вона є дуже гарним розчинником і реагентом в тому числі. Тобто це переводить взагалі хімію на рівень так званої зеленої хімії, там, де можна використовувати розчинники інші, зовсім інші, ніж звикли при звичайних умовах.
Тут є щільна е, тара, фактично віали, е, які ми е, можемо е, ну, завдяки цьому випромінюванню розігрівати до трьохсот градусів, триста-триста п'ятдесят градусів. І е, фактично ну, за рахунок цього, звичайно, тиск росте, але це все контролюється приладом. І фактично ми нівелюємо оце ще одну причину, чому у нас деякі синтези не йдуть. Все це в сукупності дасть нам можливість фактично переоцінити наші підходи до створення нових матеріалів. Ну, на що націлений наш проєкт? Це саме створення нових функціональних матеріалів.
Ще обладнання дозволить раціонально використовувати реактиви.
Якщо раніше, як ви тут бачили, що тут великі колби, великі об'єми, сто мілілітрів, п'ятсот мілілітрів, то тут ми працюємо з об'ємами від двох до двадцяти мілілітрів. Тобто, умовно кажучи, якийсь реактив ми беремо два мілілітри, і для того, щоб зробити сто реакцій, нам потрібно всього-навсього двісті мілілітрів. Крім того, щоб нам зробити сто реакцій, нам потрібно було вісім годин на кожну реакцію, тобто вісімсот годин. Зараз декілька хвилин. Тобто, плюс-мінус ми можемо розраховувати, що сто реакцій може бути зроблено за, ну, якщо не тиждень, за, за пару днів це точно.
Ну і зрештою, як прилад допоможе науковцям на практиці, Михайло Сливка пояснює.
Ну, наприклад, наша кафедра працює електрофільна циклізація. Тобто, коли ми із лінійного щось молекули робимо циклічно. У нас є методики напрацювання, але не все йде. От ми робимо реакцію, а воно не циклізується. А якийсь проміжний стан виділяємо. Тобто це сигнал для нас, що не вистачає якоїсь енергії, щоб переступити той крок, той бар'єр. І ми дуже сподіваємося, що цей прилад цей бар'єр нам дасть переступити. Бо інакше, ну, Будуть там же лежати в довгому ящику. Це також нові сполуки, але вони менш цікаві для нас, як ті, що ми очікуємо. Тобто ці синтези ми фактично ми записували, ми знаємо про них, ми тепер їх будемо по-новому синтез, проводити в зовсім інших умовах.
Прилад використовуватимуть і в освітньому процесі, каже професор Михайло Онисько.
Прилад дає можливість не тільки використовувати при наукових дослідженнях, а це є наукові дослідження при виконанні як бакалаврських, магістерських робіт, так і третього рівня – це доктор філософії, тобто це аспіранти. Звичайно, він розширить можливості при виконанні наукових досліджень і, звичайно, очевидно, результати будуть і, можливо, кращі, а, а можливо, просто інші.
Крім того, в освітню програму магістрів нині введено курс «Сучасний органічний синтез».
Цей курс буде включати е, основні тренди, е, які зараз є в органічному синтезі. Ну і саме, е, саме важливо, що студенти при вивченні даного курсу, який буде не тільки для е, спеціалістів саме кафедри органічної хімії, а загалом для студентів, які е, навчаються на даній освітньо-науковій програмі, вони зможуть оволодіти прийомами, які зараз широко використовуються в, у світовій практиці, тобто в практиці е, органічного синтезу.
Таке обладнання сприятиме й пошуку нових міжнародних наукових кооперацій та програм, а це означає ще більше вдосконалюватися.